Всім привіт! Новий тиждень і новий огляд магазину Грам газетки зі скидками з дванадцятого нуль сьомого двадцять третього до вісімнадцятого нуль сьомого двадцять третього. Буде ось така колбаса мурлінська за двадцять злотих, туалетний папір за десять, вісім штук. дванадцятого і тринадцятого буде скидка на каву і на круасани seven Days, злотий вісімдесят дев'ять, і кава двадцять сім злотих двісті грам. Далі на лопатку, це буде дванадцятого і тринадцятого числа. Це буде лопатка за шістнадцять злотих і м'ясо індика кусочками таке буде за двадцять злотих. По типу на гуляш. чотирнадцятого і п'ятнадцятого. І тут теж чотирнадцятого п'ятнадцятого буде скидка на шпондер воловий з кості. Це фактично <clears throat> говядина з кісткою. А це, е, боже, я забула, як воно називається на українській мові. Таке е, тонке солодке м'ясо свинини двадцять дев'ять злотих. Не пам'ятаю насправді, як. Полюдвіця вірпшова. А, ще й не свиняча, а, а говяжа. Так. Подуття з курчака, це чотирнадцятого п'ятнадцятого буде вісім злотих. І філе з костю буде тринадцять злотих, подвійне з кісточкою. Так, а це вже просто вони цей тиждень акції, бо тут е, кожного дня якась акція, а це вже цілий тиждень буде на шинку, така біла шинка за тридцять три злотих. Теж ще одна шинка по тридцять п'ять, нижче така нусовка, буде тут паштету такого, це теж такий філе королевський з індика. Пробували, але смачний, але дуже багато цієї приправи такої штучної. Чомусь на запах нам не підходить. Паштети дуже популярні, різні-різні вони беруться. Кашанка, кров'янка наша, парувки, тобто сосиски по п'ятнадцять злотих за кілограм. І буде ще така шинка запакована сто грам, чотири злотих. Далі банани по чотири злотих кілограм, цукіні. У них чомусь тільки такий сорт, кабачків рідко, майже не видно. Черешня по тринадцять, картопля по два п'ятдесят, сметана Прімо, дуже гарна фірма, йогурти, сметана, слівки, дійсно дуже хорошої якості.
два злотих сто вісімдесят мілілітрів. Йогурти Даніо злотий сімдесят дев'ять. Такий творог. Не знаю, написано солонковий, можливо, він солоний. Не пробувала такого творогу. Пробувала ці сири, дуже смачні. Це вони з пліснявою, жовтою і блакитною. Ну, смачні, реально, по п'ять злотих буде. Такий великий йогурт триста п'ятдесят гривень, мліковіта за триста п'ятдесят грам за два сорок дев'ять. Масло Рама п'ять злотих за двісті грам. І таке е, млечко щедлі. Не знаю, що це за млечко щедлі, два сімдесят дев'ять. Ну, потрібно спробувати. Можливо, це кисле молоко, можливо, це по типу ряжанки. Не знаю, я не пробувала. Пишіть, може, хто пробував, що це таке. Буде така піца заморожена по вісім злотих за пачку. Скумбрія гарячого копчення двадцять злотих за кілограм. Так, це така консерва за сім злотих. Дуже часто продаються в них такі, як наші холодці, запаковані на вагу, розрізати, які хочеш. Дуже велика різновидність. Отакі от будуть за пів кілограма десять злотих. Така паста на маски за п'ять злотих сто грам. Олія оливкова за вісімнадцять злотих пів літра. Буде салати такі, салатка домова сім злотих п'ятсот грам. Різні різні бувають, там дуже великий вибір цих салаток. Вермішель, любелла чотири п'ятдесят, чотириста грам. Так, костка. Такий бульйон росул за три двадцять дев'ять за сто двадцять грам. Помідори такі чотириста грам баночка, триста, три сорок дев'ять. Оливки двісті сорок мілілітрів, чотири злотих. Далі буде хрін на скидці, це три сорок дев'ять. Оріш, горішки, баночка шістсот п'ятдесят грам, одинадцять злотих. Такі по типу у нас чіпси, а це йдуть фактично як чіпси з різними смаками, але з кукурузні. Такі пружинки, хруп спаку окрушек. Ну, дуже оці в них кукурузні такі палички, але вони з різними такими солодкими, гострими смаками йдуть. Смачні, до речі.
Е, так, желе галаретка. При закупці двох одна буде коштувати злоти вісімдесят дев'ять. Такий чай фруктовий чотири п'ятдесят. Кава чотириста п'ятдесят грам буде п'ятнадцять злотих. Різні сирники і теж шарлотки будуть двадцять чотири злотих за кілограм. Ананас п'ять п'ятдесят, теж, до речі, хороша акція. Е, такий тісто-сирник п'ять п'ятдесят. Йдемо далі. Морозиво за одинадцять злотих буде пів літра. Далі такі вафлі за п'ять п'ятдесят дев'ять, двісті грам. Цукерки на вагу, це двадцять злотих за кілограм. Це желейні такі, желейні в шоколаді. Ось такі вафлі по злотий п'ятдесят за одну штучку. Ось такі вафлі за сім злотих триста шістдесят грам, така пачка. Орео морозиво. Тобто друге буде за п'ятдесят відсотків дешевше, але немає ціни, скільки воно буде коштувати. Так ідуть сок два тридцять три один літр, я, я, яблучний. І теж сок яблуко, вишня і помаранчевий три тридцять три теж за літр. Водичка дитяча, злотий сорок дев'ять, півтори літри, якщо береш шість штук, фактично упаковку. Такий енергетик, злотий двадцять дев'ять, не знаю, що це за. На пиво теж скидка два сорок дев'ять, два дев'яносто дев'ять. Кока-кола за чотири п'ятдесят, вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Ось така вода, напой п'ять сорок дев'ять. Не знаю, чи він газований, чи ні, тут не бачу. Для унітазу чіпляються такі кульки вісім дев'яносто дев'ять, дві штучки. Корм для котів, злотий дев'ятнадцять, сто грам. Серветки по шістдесят п'ять грошей, але при закупці десяти упаковку берете, вона буде коштувати шістдесят п'ять грошей. Дезодоранти дав десять злотих. Спрей, такий ополіскувач дев'ятнадцять злотих двісті десять грам. Не знаю, ніколи не пробувала такі гранулки. Можливо, спробую. Бритви п'ять дев'яносто дев'ять за штучку. Пише. Так, жіноча гігієна Бела чотири п'ятдесят за десять штук. І це вважається акції вихідного. Це п'ятницю і суботу буде акція на сир двадцять чотири на такий е, влощовський, дуже смачний, до речі. І ополіскувач, але тільки чотирнадцятого і п'ятнадцятого липня. І в понеділок, вівторок, сімнадцятого вісімнадцятого липня буде скидка на масло і на рис. Масло екстра не пише, який відсоток жирності.
І рис. Тут йде чотири пачечки по сто грам. Дуже часто все-таки тут масло вісімдесят два відсотки. Дуже рідко зустрічається сімдесят два, шістдесят, і вони, і вже трактується фактично як маргарин. В основному масло вісімдесят два відсотки. Тому дякую всім за перегляд. Отакий у нас сьогодні був огляд газетки. Всім дякую, до побачення.